Прийшла мені оплата 6543 гривні за електроенергію, яку я продав по зеленому тарифі за місяць жовтень 2025 року. Львівенергозбут розрахувався за цей місяць, але має заборгованість за вересень і за серпень цього року. Не розрахувався, бо тому що Укренерго не перераховує кошти енергозбутам з запізненням. Перераховує, але з запізненням суттєвим і не всією оплатою. І Львівенергозбут спочатку оплачує податкове навантаження, а тоді вже клієнтам гроші. Обіцяють, що оплатять щось можливо в грудні, щось можливо в січні. Ну, будемо надіятися. На жаль, велику суму грошей, певно, потрібно <clears throat> тратити на відновлення електромереж, тому прийдеться почекати. Що ж поробиш? Але і так добре. 6534 гривники мені за жовтень оплатили. Це приблизно 1000 кВт я мав надлишку. І ще приблизно близько 1000 кВт я спожив, за які я б теж мав би заплатити, а не заплатив. Тому, якщо ви хочете також отримувати за надлишкову електроенергію кошти, а не щоб ви платили в обленерго, звертайтеся, знаємо, як це зробити.